Здоровий, щасливий та енергійний. Минув рівно рік, відколи франківцю Ігорю Леочку зробили першу в області операцію з трансплантації родинної нирки. Пересадку, яка дозволила хлопцеві повноцінно жити, здійснили в Центральній міській клінічній лікарні. Тоді на допомогу місцевим медикам приїхали колеги зі Львова. Оперативне втручання тривало п'ять годин. І той день, переконує Ігор, для нього став наче другий день народження.
До операції жив три, тиж... три рази на тиждень був у мене діаліз по чотири години. Я надіявся, що настане колись цей час, що мені зроблять операцію. Мені ще й так пощастило, можна сказати, що зробили тут на місці, не прийшлося нікуди їхати. Ще й у нас з татом дуже була гарна сумісність.
Аби повернутися до повноцінного життя, каже Ігор, знадобилося півроку. Після чого, як і обіцяв, почав здійснювати свою давню мрію – подорожувати.
Зараз я відношуся до тих людей, які почуваються прекрасно, здорово, бодро, там дуже, ну, не знаю, як вам ще пояснити такими словами, так, ну, в загальному дуже суперово. Працюю, відпочиваю, так як попередньо я говорив, стараюсь тепер, маю можливість, точніше, подорожувати багато. Їздив вже трошки, відпочивав, подорожував по справах.
Зміни відбулися і в самій лікарні. З того часу, кажуть, Ц М К Л один з ключових відділів реорганізували в міський центр нефрології, діалізу та трансплантації та встигли провести ще одну подібну операцію.
Рівно через чотири місяці, практично теж десятого числа дванадцятого місяця, ми зробили ще одну родинну пересадку нирки, і пацієнтка теж, ну, цілком задоволена. Правда, вона була бездіалізна, вона ще на діаліз не ходила, тому їй так і особливо порівняти нема з чим. А ті люди, які вже пройшли певний курс лікування діалізом, вони знають, що це таке, і знають, що це практично є друге народження.
Тим часом франківські медики і далі продовжують працювати над розвитком трансплантології і вже готуються знову рятувати життя, адже на свій шанс отримати новий орган чекають ще багато прикарпатців. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал чотириста два.